Вночі росіяни завдали удару по Шосткинській громаді Сумщини, застосувавши каби та шахеди. Поранення дістали семеро людей. Про це повідомили в місцевій О В А і також пошкоджено об'єкти енергетики та інфраструктури. Через що було знеструмлено низку населених пунктів. Утім, на ранок фахівці частково відновили електропостачання. Наразі на місцях прильотів продовжують працювати усі необхідні служби. Крім того, над областю силам П П О вдалося знищити три ударні дрони. Водночас Сумиобленерго повідомило, що в регіоні введені графіки аварійних відключень з першого по п'яту чергу. Вони будуть знеструмлені Шосткінський, Конотопський і частина Сумського районів. І далі про ситуацію на фронті. Так, на Вуглегірському напрямку окупанти намагаються постійно змінювати та комбінувати класичну схему атак, техніка, м'ясні штурми. Ворог удосконалює тактику штурмів мотоциклетними та малими піхотними групами, які більш небезпечні мобільністю, обізнаністю в місцевості та чітким дотриманням інструкцій. Про це розповів заступник командира батальйону Денис Реготюк. Він зазначив, що втрата Вугледара не створила сильної проблеми. Утім, зараз основна ціль ворога – місто Курахове. Загалом, наголосив військовий, росіяни будуть намагатися ламати фланки в бік Запорізької області.